Вітаю, друзі! Ви на рукодільному каналі, з вами Наталя. Сьогодні буде відео присвячене моїм фінішам. Я сподіваюся, їх в цьому відео буде три моїм роботам. Ну і трошечки там було покупочок. Ну що, давайте я вам покажу перший мій фініш. Це був Mill Hill. Звичайно, да? Ось такий метелик. Я його вже вам показувала, що я його вишиваю. Дуже класна робота, мені вона неймовірно подобається, і я її завершила, і зараз я вам покажу її. Але спочатку я хочу показати вам матеріали, які залишилися. Всього вистачило. На цьому метелику ніяких в мене, знаєте, претензій нема, бо матеріалів всіх вистачило, ниточки всі залишилися, їх, в принципі, ну, не можу сказати, що їх мало, але на другий відшив, мені здається, їх не вистачить. Тобі ж з нитками все гаразд, взагалі питань нема. З бісером те ж саме. В цьому метелику мені вистачило всього. От весь бісер, який тут був. І він, знаєте, позалишалося так, ну, ось цього трошечки, бачите, цього більше, цього тут взагалі трошки. Ну, тобі ж є такі бісерочки, де потрошки залишилось, а де, в принципі, і багатенько. Але на роботу мені вистачило і ніяких я претензій до виробника не маю з цією роботою. Ну що, давайте я вам покажу вже готову роботу. Зараз я візьму. Ось така гарна робота в мене вийшла. Подивіться, яка це краса. Це неймовірна гарна робота. Зараз я трошечки поближче вам її покажу. Ось цей гудзик, я його не замінювала. Залишала те, що є в наборі, нічого я не вигадувала. Ну, мені дуже подобається сама, знаєте, ось ця розробка і як виглядає ось це тільце. Подивіться, як гарно воно мерехтить. Маленький бісер, потім величенький бісер. Ну і ось так ця робота є. Мені дуже подобається. Бекстіч тут був, його тут було небагато. За ключем в тільце самого метелику треба було робити бекстіч в дві нитки. Я зробила в дві, мені не дуже сподобалося, я зробила в одну. Ну, мені здається, що так теж дуже гарно виходить і класна робота в мене вийшла. Я вишивала її на тканинці DMC, вона такого, бачите, ніжно-зеленого такого кольору. Я напишу номер тканини. Дуже гарна робота в мене вийшла. Я безмежно Задоволена, що я її все ж таки розпочала. Ну і друга моя робота, яку я розпочинала і завершила, це теж був Mill Hill. Зараз ось такий Mill Hill, це мотузка з речами відьмочки. Теж дуже гарна робота, мені дуже сподобалось її вишивати. Вона вишивалась дуже легенько, ну, крім ось цього фону, бо нуднувато було вишивати фон одним кольором. Але оці всі причандали, які висять на ось цій мотузці, мені дуже сподобалось, вони такі чудні, кумедні і, звичайно, дуже класно виглядає робота. Ну і що, бісера вистачило всього, не вистачило мені тільки однієї ниточки, це колір, зараз я вам скажу, ось, 341-го. Його не вистачило, і я додавала свою ниточку, ну там буквально пасмо, мабуть, мені не вистачило, а всіх інших кольорів мені вистачило, бісера теж вистачило, бісер там багатенько його було, і його, в принципі, вистачило. Теж його, бачите, позалишалося, ну не дуже, в принципі, і багато його, але він, в принципі, є. Ось, так що бісер теж бісерочка вистачило, все нормально, тільки ось цієї однієї ниточки 341 кольору. Будьте уважні, якщо ви теж будете її вишивати, щоб ви знали, що може не вистачити ось цього кольору. Ну і що, давайте я вам покажу ось цю класну роботу. Ось так вона, зараз я трошечки зменшу, щоб вона влізла в кадр. Ось так виглядає бісер. І вона вся ось так мерехтить, ну, класно. Ось цю павутинню робиться в дві нитки. В дві нитки ось ці павуки. Та, в принципі, тут все в дві нитки робиться бекстіч. А окрім ось цієї мотузки, вона робиться в три нитки. Ось цей гудзик, він теж, в принципі, більш-менш нормальний, нічого там такого. Ось це мені було питання, я у своїх дівчат питалася стосовно ось цих мишок. Що мені робити з цими мишками? Вишивати в одну нитку чи в дві нитки? І коли я вишила в одну, вона така якась, знаєте, худенька, якась нерозкормлена така, начебто вона на голодовці там десь сидить. <laughs> І я все ж таки вишила її в дві ниточки. Мені дуже сподобалось, як вона виглядає в дві нитки. Всі мої дівчата, у яких я питалася стосовно цих Мишок мені всі казали, вишивай в дві, дуже гарно виходить. Ну, ось так. Мені дуже подобається, я не знаю, ну, дуже класно. Це була моя робота в рамках СП, дуже страшно красива СП. Вишивала я її теж на DMC, я напишу номер цієї тканинки. Теж дуже класна така, знаєте, бюджетна тканина. Мені дуже сподобалась вона, і кольори такі приємні. Це що стосовно моєї Mill Hill, і ще в мене був старт і майже фініш. Зараз я вам теж його покажу. Хочу сьогодні зробити таке невеличке включення по цьому гному з солодощем від Людмили Холодової, бо я почала його вишивати і якось так захопилася саме вишивкою цього гнома, що я вам нічого не показала. Зараз ви бачите, ось такий він повинен бути. Я в нього закохалася, коли була у мережці, ще раз на це скажу, бо він мені дуже сподобався. І, до речі, він швидше йде і легкіше, скажімо так, аніж той, що я вишивала Гарік. І от що в мене зараз є. На ось такому я етапі. Я вже вишила весь капелюх, вишила ось цю всю центральну частинку. Тут я зробила все і навіть пришила, зараз я сфокусуюся, ось, пришила бісер цій частинці. А в цій частинці мені ще предстоїть пришити бісер. Тут я вишила вже все, тут такий цікавий бісер, подивіться, він і матовий, такий з переливом, такою з сріблястою серцевинкою. І розпочала вишивати ось цей нижню частину цього гнома. І мені залишиться зробити бек, павутиння, ну і зборка його. Якщо ви ось тут побачите, бачите, трошечки ось цей чорний колір, він мерехтить. За ключем там Людмила пропонує нам вишивати чорним кольором, а поверх такою металізованою ниточкою робити ще поверх хрестики. Ну, я собі життя трошечки не ускладнювала, а зробила по, ну як, легкішим, скажімо так. І використовувала я ось цю нитку від Etoile, вона чорна, 310, вона такими, бачите, переливами, і вишивала її в три складення, і ось нічого я не буду поверх тих хрестиків вишивати. На такому я зараз етапі, я піду далі вишивати і вже, мабуть, підключуся, коли я Буду щось таке цікавеньке там вишивати. Стосовно ось цей гном зараз перед вами, я його завершила, вишити всі хрестики, зроблен весь бекстіч, бекстіч по периметру самої ось цієї заготівочки і проклеєна вже ззаді вона дублірином, і можна вже вирізати і збирати цього гнома. Дуже класна робота. Я з цим гномом я отримала купу задоволення, ніж з Гаріком. Тому що Гарік вишивався на чорній основі, і мені було важкувато саме на чорній основі його вишивати. Ну, але я ж уперта дівчинка, я взяла, знаєте, себе до рук, і я все ж таки завершила його. А це я просто відпочивала. Тут було в мене скільки? 6 вишивальних днів, але були 3 дня таких, що я вишивала по 200-300 хрестиків після роботи, і не було в мене часу більше вишивати його. Дуже приємний процес, хто ще його не вишивав, дуже сильно раджу вам його розпочати. Подивіться, яка класна робота. Ось цей бісерочок. Я вже пришила ось ці елементи декоративні, да, ось цей гудзичок, ось цю застібку на капелюшки. Зробила бекстіч. Ось це павутиння в мене зроблене ниточкою 310 етуаль. Вона так переливається, вона так мерехтить. Ну, дуже класна робота. Мені дуже вона сподобалась, і я дуже хочу її бачити вже у оформленому вигляді. Зараз я зніму відео це і буду її збирати. І я сподіваюся, що в кінці цього відео все ж таки вийде готовий цей гном, і я вам його покажу, який він класний, прекласний. Ось, так що ось такі були в мене просування. Це все, що в мене було. В принципі, не дуже багато, але, ну, є як є. Так що не перемикайтесь, далі буде ще багато цікавенького. Розпочала я кукурудзу від Mill Hill. Ну, так, звісно, Mill Hill мене не відпускає, дівчата. І я зі своєю Алінкою ми знову вишиваємо разом. І буде у нас дві кукурудзки. Так, на такому я зараз етапі. Тут не дуже багато, в принципі, вишито. Тут десь біля 600 хрестиків, але я це вчора ввечері почала вишивати, бо все, знаєте, якось відкладаю, відкладаю. А цього разу я вже взялася і вишила. Розпочала я вишивати з рамочки.
Хочу я завершити рамочку, а потім вже буду додавати фон і додавати ось ці всі кукурудзки вишивати. Дуже класна робота, вона дуже швиденько йде. Ну, взагалі, Mill Hill, вони класні, такі розробочки, мені дуже подобаються. Ось, так що це була моя такий стартик, який я собі запланувала на осінь. І мені потрібна ваша порада. Зараз я покажу вам ще раз відьмочку. І знаєте, у мене така стоїть дилема, пороти мені <laughs> той чорний колір чи не пороти. Я радилася з Аліною, вона каже, не пори, вишивай далі, ти що, типа, дурна, там стільки роботи, і ти оце все будеш випорювати, ну, типа, не потрібно цього робити. Вишивай далі та й все. Але знаєте, коли я побачила, що там чорний колір все ж таки світиться, зараз я вам приберу цю. Ось. Бачу, що ось цей чорний колір, він та світиться. І знаєте, хоча тут дуже багато роботи, тут, мабуть, біля 1000 хрестиків, мабуть, ну, може, трошечки менше чорним кольором вишито. Пороти мені чи його, чи не пороти. Я, як мені радили дівчата, я придбала ниточки, зараз я вам їх покажу. Радили дівчата Анкор замінити, він більш такий чорний і теж ниточка більш, ну, товстіша, і більш тут глибокий такий чорний колір. І радила ще дівчата взяти СХС. Я теж взяла 3 моточка СХС, бо сюди, ну, багатенько його потрібно. І якби в мене є чим замінити цей чорний колір, але я не знаю, пороти мені чи не пороти. Якось, знаєте, мені не дуже хочеться, ну, чесно. Я навіть придбала собі оцей розпорювач, бо в мене десь був, і я не знаю, куди я його закинула, десь він там, не можу його знайти. Придбала новий. Але якось я не знаю. І одна Наташа каже, пори, а друга Наташа каже, я не хочу. І я не знаю, що мені робити. І за цього я цю роботу не вишиваю, бо не хочу я пороти нічого. Або пороти. Ну, коротше, я не знаю, що мені робити. І вона зараз в мене просто стоїть, і я потребую вашої допомоги. Пороти мені чи не пороти, що мені робити? Бо ця ж відьмочка дуже гарна, і вона ось це не вишивається, а просто в мене стоїть. Дівчат, допомагайте, мені потрібна ваша порада. Що мені робити? Так, це я вам поплакала, і давайте будемо далі йти. У мене були невеличкі покупочки, зараз я вам їх покажу. Що ви зараз бачите перед собою, дівчата? Це матеріали на курс, на який я записалася.
Ой, я вже казала своїм дівчатам, що я не буду ругатися в своїх відео, але ну, по-іншому я не можу сказати. Я не люблю вступати в якісь такі заходи, щоб оце все збирати по всій країні. Це для мене повний треш. Я вже казала про це. І вчора моя п'ята точка, вона була просто в милі. Коли я це все шукала по Харкову. Ну, це просто треш. Ниточки я їхала в чарівну мить, мені там було потрібно, ну, в них вони є. Також в чарівній миті я придбала ось таку стрічку. Це 4 мм її ширина, ось така вона біленька. Потрібно, мабуть, якщо я не помиляюся, метр. Я взяла два, а вдруг я буду пороти або щось там запорю, то щоб я хоч могла, знаєте, замінити і знов нікуди не бігти. Також взяла для гладі ось такі голочки, вони остренькі, я думаю, що вони мені, і там таке вушко широке, те, що нам потрібно. Також взяла ось такий дріт, це 0,3 мм, він такий сріблястого кольору, вони такі тоненькі-притоненькі. Буду цим дротом там робити метелику ось це крильце. Ну, я вам вставлю тут десь фото, що це взагалі буде. Ну і саме був пошук, це саме ось цієї копірувального папіру, бо він продається у нас на Балці тільки такими великими упаковками по 100 штук, а на що мені 100 штук, якщо я буду один раз та й все. Ось, я взяла два на всяк випадок, щоб мені вистачило. І ще я замовила собі тканину, вона така повинна бути бавовна, для того, щоб переводити на цю тканину ось цей малюнок, і буду робити красу. Сподіваюся, що в мене все вийде і ця краса в мене все ж таки з'явиться. Ну і що? Ви думаєте, ці покупочки в мене були і все? Ні. Я ще собі придбала, прийшло замовлення мені з рукодільного сундучка. Я собі взяла ось такий наборчик від Mill Hill, ось таку гарнющу тикавку, вона мені дуже подобається, буду її вишивати. Тут ось такий зіронька, дуже багато бісерочка.
Ниточку, ну класні. Давно хотіла саме цей гарбузик, ну не було його в наявності, а тут він в наявності був, я і замовила. На зустріч вишивальниць я у цю неділю не попала, і я замовила в рукодільному сундучку ось ці нитки від Tela Artis. Ті, що мені були потрібні, це ось такий, це графіт і кварц. Цей кварц мені потрібен буде для хардангеру, а ось цей це ж на мою ворону, королеву воронів. Той, що я не замовила. Замовила ще ось такий бісерочок 40 374, такий він петітний, такий різнокольоровий, теж мені потрібен для одного проєкту. І замовила ще ось такі шарики, не знаю, що це такі якісь кульки, теж мені потрібно буде для декілька проєктів від Mill Hill. Це були мої рукодільні. Ну і, звичайно, я в цій посилочці були ось ці чорні нитки, які я не знаю, використовувати мені, замінювати чи не замінювати. Ось. І вчора я потрапила в Брокард і придбала собі ось цю скриню. Тут кремчик і ще там щось для рук, мильце, здається. Що я хочу вам сказати? Я довго не спокушалася на ось ці всі коробулечки. Бачила в інстаграмі, дівчата показували, бачила в Ютубі дівчата показували, але я трималася. Ну, а вчора я зайшла в Брокард, у мене був час там подивитися щось, і я побачила, що ці коробульки на акції. Ну, і я собі придбала одну, дівчата, одну, і я сподіваюся, що більше я купляти нічого не буду. Буду тут щось зберігати, якісь ниточки, щось таке цікавеньке. Ось, це я вступила в секту, да, любителів <laughs> цих жестяних коробуляк. З моїх процесів, все, що я робила ці 12 днів, оце все. В принципі, мало чи багато я не знаю, але більше в мене нічого такого немає, що вам показати. Я пішла далі вишивати.
А вам бажаю гарного дня. Не перемикайтесь, бо я ще підключуся, і я сподіваюся, що в кінці цього відео я все ж таки покажу вам готового свого гнома. Бо я хочу його завершити і вже поставити на ньому крапку, що я його завершила. І буду щось вже Mill Hill той розпочинати, і буду Glendon Place листочки вишивати. Ну і ще міркую над своєю я відьмочкою від Glen Place, щось мені з нею робити. Так що до наступного включення, дівчата. Ну що, дівчат, повинен бути в мене ось такий гном від Людмили Холодової. Гном з солодощами на Хеллоуін. У мене вже я вишивала ось такого чудового Гаріка. Ну, я вам вже його показувала, але він дуже класний, він мені дуже подобається, такий класнючий. І йому до пари є в мене ще ось такий. Класно все вийшло, все в мене вийшло. Ось такий гном. Але він, по задумці, він повинен бути розміром такий, як Гарік, а він в мене чогось вийшов трошечки більше. Не знаю, може, я тут більше обрізала, а тут залишила. Ну, не знаю, ну якось так. Дуже класно, мені дуже подобається. І це мій вже третій фініш на цьому тижні. І я дуже цьому рада. Ось такий в мене гарний гном вийшов. Так що дякую, що ви були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей! З вами була ваша Наталя. Па-па!